Доброго дня. Е, Новий об'єкт на продаж. Це ділянка десять соток у Підгородньому, е, біля міста Дніпро. Призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку. Приватизація, кадастровий номер. Навколо багато житлових будинків. Усі від початку двохтисячних і до сучасних. Рівна ділянка ідеально підходить під будівництво. Розмір ділянки двадцять на п'ятдесят метрів. Це простір для вашого комфорту. Електрика вже на ділянці. Підключена зручно, практично. На ділянці є міська питна вода. Газопровід десь в районі чотирьохсот метрів. Є можливість підключення. Висипна дорога, зручний під'їзд у будь-якому пору року. Житловий район, навколо вже багато побудованих будинків, тихо, затишно, до маршрутки лише п'ятсот метрів. Поруч маршрутки двісті сорок три, двісті сорок два. Взагалі це локація Підгородня, тут можна насолоджуватись тишею передмістя і водночас бути у пішій доступності до міської інфраструктури. Ось у пішій доступності є обладнаний піщаний пляж. Я вам покажу в кінці. Дуже багато навколо будинків. Саме біля цього, біля цієї ділянки справа і зліва пусті ділянки. Тобто ви будете посередині. Рівна земля, чорнозем. Тихо, спокійно в цій місцевості. Трішки поросла трава, але це не поміха. Звертайтеся за телефонами, скину геолокацію або з'їздимо разом подивимося. З документами повний порядок. Власниця тут, на місці, ні довіреності, ні нічого такого небезпечного. Всі тут, всі готові продавати. Ось такий пляж, така річечка, ну, буквально в там кілометрі. Так що звертайтесь. До речі, там у них оновили електричество, і у людей навколо, а там електричне опалення.